Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Давненько ми вже з вами нічого не коптили смачного. Тож сьогодні приготуємо курочку. Я взяв крила, взяв гомілки, взяв філе, замаринував, покажу пізніше, який маринад, покажу, як ми обв'яжемо і в нашій коптильні закоптимо. Я думаю, буде дуже смачно. А пізніше прийде батько, воно вже буде готове, охолоне, і ми сядемо і разом скуштуємо і розкажемо вам, яке воно в нас вийшло. І просто поговоримо, я думаю, буде цікаво. Тож починаємо процес. Давно вже не коптив нічого, скучив за цим ділом. Ой, так, дивіться, застелив дно фольгою, щоб легше було прибирати. І будемо починати. А зараз подивіться, друзі, як я маринував курочку. Ну що, друзі, покажу, як я замаринував курочку для копчення. У мене два маринади різних. Тут просто сіль і перець. Стандартно. Тут ми взяли сіль, перець, паприку копчену і гранульований часник. Я вже пошкодував, що часник брали, його треба буде стирати з курочки. Ну, тако будемо брати кожну і обтирати трошки, щоб він не заважав. Взагалі говорять, що спеції не треба додавати до копчення, бо в процесі копчення вони всі вигорають і ніякого смаку не дають. Але я думаю, що все одно воно щось своє дасть. Тут у нас є філе, є гомілки і є крильця. Тож зараз обв'язуємо це все. Якось ще придумаємо, як правильно його обв'язати. І будемо починати процес копчення. Я думаю, буде смачно і цікаво. Якраз сьогодні, після того, як скоптимо, воно охолоне, і ми з батьком його скуштуємо і скажемо вам, як вийшло. Буде цікаво. Тож починаємо обв'язувати. На силу пообв'язував, так важко, якось нестандартно. Ну, з філе просто, воно стандартно обв'язується і нічого складного немає. З гомілками довго грався і вирішив ось так просто обв'язувати по одній. Крильця ж у нас, опа, ось такими будуть по три штучки висіти. <laughs> Гарно виглядає. Тож, так, часу займає багато обв'язка, але треба трошечки постаратися. Хоча можна просто і на гачки чіпляти. Я не знаю, мені чомусь більше подобається обв'язувати. Так, тож давайте зараз якось розвішаємо все.
Побачимо, як воно в нас вийде. Все, друзі, розвішав, дивіться. Ось так все вийшло. Там позаду філе. О, десь отам. Вийшло два ряди гомілок, ряд філе. Тут крила і ще подовішував трошечки гомілок з цього боку, бо не влазили. Так то прикольно вийшло. Мені подобається. Тож що, запускаємо процес сушки. Я старався так робити, щоб вони не торкалися один до одного всі. Думаю, вийшло. Тож, зачиняємо дверцята. Опа. Зачинили. Запускаємо коптильню. Опа. Вже забув, як це робиться. Давно не робив. Так, запустили. Нам треба сушка. А сушка у нас це... Так. Буде у нас сьогодні сушитися на 37 градусах. І димар, і вентилятор у нас заслонки відчинені. Тож запускаємо вентилятор. О, поїхав. І тени. Все, процес сушки почався. Він буде тривати десь 1,5 години. Потім подивимося по температурі всередині продукту. Тож, процес пішов, і це вже не може не радувати. Так, друзі, режим сушки завершено. Вже всередині продукту 20 градусів. І вже таке, бачите, матове все стало. Вологи немає. Обсушилося. Щуп я вставив філе, бо воно саме велике. Так. Тож переходимо до запікання. Запікання, запікання, запікання. Так, вибираємо температуру. Не пам'ятаю точно яку. Вроді 65 градусів. Так, температура набирається. Заслоночки позакривав, що вентилятор, що димар. І треба не забутися вимкнути вентилятор. Все, тепер пішов процес запікання. Чекаємо, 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 а потім саме цікаве, будемо коптити. Цікаво, яка курочка вийде, ще не пробував. Вже, до речі, під'єднав компресор. Все готово. Залишається тільки прочекати ще десь приблизно 1,5 години. Друзі, етап запікання закінчено, зменшив до 60, бо виставляв 65, бо дуже швидко набирала курочка температуру всередині. І зараз дивіться, пройшла година, а в ній аж 57 градусів.
Ой, це я перевіряв в гомілці. Ой, який димок. Давайте глянемо в чомусь другому. Наприклад, в цій верхній гомілці. А ну, зараз вставлю. Так, вставив щуп у верхню гомілку. В ній скільки? 55 показує. Це забагато, тут взагалі до 40 треба на цьому етапі. Тож. Опа. Тож ми зараз запускаємо процес копчення. Що нам для цього треба? Засипати щепу і запалити її. Але перед цим ми вмикаємо компресор. Він почав вже дути. І беремо димар. Опа, відкрили. Відкрили димар. О, відразу температура звідти почала виходити. І піднімемо градуси потім. Давайте зараз засипемо щепу. Так, щепу засипали, тепер запалюємо її. Все. Ого. Аж загорілося. Так, значить, процес копчення пішов. Тут у нас димок пішов і давайте ще виставимо температуру. Температуру ми виставляємо 80 поки що градусів. Потім подивимося, чи збільшувати, чи ні. Все, коптимо, виходить. Дим іде, вже хочеться скуштувати, що воно вийде. Бо цікаво. Повторюсь, курочку я ще не куштував. Що там, Діма? Хочеш курочки скуштувати? А чого такий втомлений? Граєшся?
Роблю дорогу.
Робиш дорогу? Яку дорогу?
Ось там.
А, ти тут лопатою собі прокладаєш шлях, да? Маршрут.
Да, хотіли з Дімою піти покататися на тарілці, а машина проїхала і посипала нам вулицю сіллю і відсівом. Тож, катання припинилися. О, аромат відразу, кайф. Все, тепер залишається тільки чекати. Чекаємо, чекаємо і будемо насолоджуватись смачною курочкою. Процес йде. Пройшло небагато часу. Виставив наш фініш, це 75 градусів всередині продукту. Зараз 54. Все працює, все димить. Клас. Дуже задоволений цією коптильнею. До речі, хто хоче собі таку придбати, то не задумуйтесь, чи варто, чи ні. Я говорю, 100% варто. Бо реально вкусняшки виходять в ній. А для вас, якщо цікаво, в описі під відео є промокод на невелику скидку при купівлі коптилок Drevos. Давайте заглянемо. Що там? Опа. Клас. Дим іде. Все потроху жовтіє. Зачиняємо і опа, годину не будемо відчиняти. Воно ще навіть 80 градусів не набрало. На вулиці холодає, вже мінус 4, але нічого. Скоптимо. Класно. Пройшла вже година. Температура всередині 67 градусів, ще градусів 5-6 і готово. Процес іде, дим димиться. І батько якраз прийшов.
Всім привіт!
Що там, батько, як в тебе справи?
Що, нормально, відробив. Прийшов на запах, чую, тут так пахне.
Да.
І я зразу сюди.
А що там придбав? Соку для дорослих?
Да, взяв тобі темний сік, собі світлий сік. Повну торбу.
<laughs> Ясно, ясно.
А скільки ще чекати? Бо я голодний, з роботи прийшов.
О, батько, ще не скоро.
Серйозно?
Да, ще хвилин 20 докоптиться, щоб добити температуру. Потім півгодини треба простояти в коптильні йому, а потім ще треба охолонути повністю.
О, довго чекати. <laughs> Ну нічого, будемо чекати.
Да. Як думаєш, буде смачно?
Думаю, що да.
Давай заглянемо в цей храм диму.
Ого, вже жовтенькі.
Да, вже дійсно гарно.
Клас. Вже виглядає готовим, правда?
Да, вже такі жовті, якби підсмажені даже.
Угу. Все, ховаємо їх. В них ще є 20 хвилин, щоб добити температуру 72 плюс градуса. Мінімум 72, коротше.
Роби 73, щоб було надіжно.
Да. Поняв. Добре тоді. Так, друзі, в нас в курочці вже 69 градусів. Я піднімаю температуру до 90 в камері. Бо вже пройшло півтори години, довго коптиться, щоб добити температуру. Но треба не 71 градус, а до 73, десь 4. Якось так. Ще курочку ніколи не коптив. Точно не знаю. Подивимось, що в нас вийде. Ну, я думаю, якщо 69 до 73 нам десь ще хвилин 20 треба коптити. Що там? Ще є щепа? Да. Ще вистачає. Ще перевіримо, що там. Дивіться, сюди стікають смоли, щоб чистий дим ішов до м'яса. Так, все, хай поки що коптиться. Скоро вийдемо, перевіримо. Все, друзі, курочка прокоптилася майже 2 години. Вже кличе нас. Вже 75 градусів всередині продукту. Тож давайте будемо помаленьку відключати. Виключаємо тени, виключаємо компресор. Відкриваємо коптильню. О, все, краса. Щуп забираємо. Класно. Так, і треба вимкнути коптильню. Все, коптильню вимкнули. Дивимося, що у нас вийшло. Вау. Дуже гарно. Клас. <laughs> Вже ж хочеться скуштувати. Дивись, батько.
Можна вже пробувати?
Диви, яке.
Давай я вже одне крило беру, буду зразу гризти.
<laughs> Так, зараз ми що? Прикриваємо трошки. І воно півгодини охолоджується і провітрюється. А потім вже після повного охолодження будемо куштувати.
Можна вже сідати за стіл, да?
Да.
Я чекаю.
Угу. Тож, процес завершений. Зустрінемось вже за столом. Да, батька?
Да? За столом.
Давай вже неси, скільки можна чекати.
Давай.
Несу смаколик.
Вау!
О!
Oh my God.
Дивіться, скільки вийшло.
Вау!
Пахнюче.
О!
Ну що, будемо куштувати?
Уже одна приглядилась.
Да?
Да.
Давай. Діма, ти можеш вже починати.
Я подивитися.
Самоприжаристо?
Ти з гомілочки починаєш?
Да. Да.
А ну, знімай пробу.
Я шкірки завжди знімаю. Руку. Якщо шкіра смачна, то і вся вона смачна.
Да.
Да.
Ну пробуй.
О.
Смачно?
Шкірка смачна.
А тобі смачно, Вадька?
Да.
Зараз попробую.
<laughs>
Це смачне. А тепер треба попробувати це.
Ну, давайте і я з гомілки почну.
Всі з гомілки почали.
Да, аромат класний. Ммм. Ммм. <laughs>
Хороше.
Клас, да?
Ага. Мені так.
Треба хліба.
Ммм.
А мені без хліба було.
М'ясо біленьке. Ну да. Це можна робити і недорого виходить, да? З куркою.
Да? Курка вообще сама дешева получается.
Да?
І дуже смачно.
Мгм.
Хорошо пропеклось.
Да, так і аромат такий, да?
Угу.
Прямо аж. Мгм. І я курку копчену часто купував, пробував. То вона зовсім не така на смак.
Магазин у нас зроблено всякими іншими добавками, а тут чисто м'ясо та інгредієнти.
М.
Натурально, да?
Да.
Діма знає?
Розбираюсь.
Угу.
Я готую.
Наступне хочу закоптити свинячі ребра.
О!
Цікаво буде?
Я думаю, що да.
Або вам щось цікаво буде подивитися, як ми закоптимо, який рецепт зробимо, то напишіть в коментарях, який для вас цікавий рецепт і який продукт закоптити.
Я думаю, що ребра взяти такими стяжками, такі жирненькі, хороші, і закоптити з такими стяжками, було б класно.
Ну да, це взагалі буде круто.
Угу.
Да. А я б і риби вже з'їв би.
І я.
Ну, риба взагалі сама смачна виходить.
А що не смачне було?
Так.
Поки все смачне. Поки що, ну, прольота жодного не було. Скільки всього робили.
Да, вже і сала хочеться. Тоді робили, дуже класно виходить.
Так, розпробував я гомілку, тепер хочу це попробувати.
Да.
Моє любиме те, що я люблю найбільше.
Нормальна настація вийшла, да? <laughs> На риболовлю ще з собою візьмемо. Да?
Да, ми ж завтра йдемо на щуку. Візьмемо з собою на обід.
Добрий обід буде.
Угу.
А вам, друзі, дякуємо за увагу. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А в нас для вас скоро буде купа нових страв чудових і гарна риболовля і відпочинок на природі. Тож, чекайте нових відео. Всім пока!
Пока.
Пока.